Ура, ура, ура! Вновь середа, в эфире я и моє СВ-шоу. Здрасте. Небольшой поэтичный рядок, уже маленький каламбурчик, це як всегда. Сейчас придумала. <clears throat> Плети, Україна, вінки в три колоса. В ефірі дочь твоя без голоса. Сегодня, конечно, мне дуже важко разговаривать, потому что я только, понимаете, прилетіла <clears throat> на крыльях успеха, критичні ми на дні. Но це никому не интересно, работа есть работа, и сегодня, товарищи, у нас прекраснейший пассажирчик. Он таке манюня, ласкове, таке путюглоденьке, ну просто пупсик просто. Ви всі його регулярно замічаєте на телеекранах, і вообще його очень трудно не запомнить і не побачить, потому що він то, то і діло, що делає, їсть, приглашає готове, і опять їсть. Одинокий холостяк Богдан Бенюк. Бенюк Богдан. Основні примети. Народний артист, професор, має много дітей і любить дуже футбол. Ну, заходь, заходь. Ну, похлопайте. Понимаешь, вот вони очень, очень тяжело хлопать для того, що це студенти, а вони все время голодні, і вони твою програму просто ненавидять. Це наше издевательство. Ну, давай. Все, сідай.
Ні, почекай, чекай, Вірочка.
А.
Я в першу чергу, я дуже радий, що з тобою зустрітися. Дай мені свою руцю.
Конечно. Давай.
Сідайте, будь ласка.
Ну, джентльмены, джентльмены. Богданчик, о, сразу, ты понимаешь, так балакать мне страшно. Сразу выберем путь, направление на земной куле, куди ты хочешь поехать, повезу везде. Все.
Що, куди я не скажу? Ну, в принципі, якщо я вже вибрав е, вагон твій С В і вибрав дорогу, я думаю, що я все-таки їду на Західну Україну.
Кругом, кругом. Так. Куда?
Є станція така Делятин. А знаєш, де вона є?
Де? Де?
Е, Івано-Франківська область, це як їхати на Яремчу. Делятин.
Делятин. Значит так, мы едем на Делятин. Богдан Бенюк. Богданчик. А чё, чё ты именно Делятин? Я такое не чула, честно говоря.
Це хороше таке містечко, недалечко від е, мого села, звідки я народився.
А, понятно.
І, а додому ж хочеться їхати.
Так, конечно.
Ти ж, ти ж часто їздиш додому, тільки чесно.
Честно, не часто.
А приймають тебе як, коли ти не часто приїздиш?
М-м, ну, Ну, я женщина ж.
Ха-ха-ха.
Як женщина может принимать? Чайку будем, да?
Ну, якщо даш.
Э, Геля, чаю! Нам горячего, звездам горячего. Ты знаешь, я сейчас взяла, что-нибудь брав с собой в дорогу?
Мене ж завжди в дорозі кормлять провідники, так що...
Вот привык ты тоже на халявку, да?
Тільки на диск. Ну а як на шару ти що?
На шар, знаешь, це шара, це до поры до времени, Богданчик.
Так, шара іноді боком вилазить, це точно.
Да, шара потом кругом, а потом квадратом. Ну, для тебе, ти знаєш, я ж для тебе нічого не жалів. У мене ж вінігретик, у мене ж сирочки, у мене ж тут такий буфетик. Та що тебе називається? Називається у мене кафе, знаєш як? Голлівуд.
Голлівуд?
Голлівуд. На придумала на таке, знаєш, щоб не на кого-небудь похожим, придумала таке названня.
А, це директор кафе Галя чи що?
А, к- нічого це Галя.
А я Голлівуд.
Галіна.
А, Галіна.
Галя сразу. Що ж це Галіна у нас, Голлівуд, значить Галіна.
Ні, ну я зрозумів, що ми зараз з тобою їсти будемо.
Кать, печенечка, посидим, полохаем.
Давай, до чаю, так.
Ты знаешь, ты знаешь, я тебе сразу так была одно время, как мы с тобой еще не дуже были знакомы, я тебя все время ра- путала с Хостикоевым.
Та, нас дуже легко спутати, між іншим.
Ужас, просто две.
Росточком одинакові.
Такая две капли воды, думаю, близнецы. Ты знаешь, я, мне просто было, было интересно спросить. Вот Хостикоев снимается у Жолдака. Не, не снимается, играл в спектакль. Что ж было, подожди, за спектакль? Рекламировали постоянно. Не Клеопатра, подожди, что же, ну...
Чотири танкісти і собака.
Та яка собака, подожди, не. Я напомню, спектакль такой известный. Кармен, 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 от скажи, от честно, от положа руку мне на сердце, не давила тебе, просто от, жаб, от хотелось тебе сыграть просто Кармен. Думаешь, ну что за елки-палки, Хостикоев играет Кармен, а я, Богдан Бенюк, К- Кармен не играю.
Я тобі по секрету скажу, що я в цій виставі мав грати бика. Як...
Ага, нашли такі роль.
Так, розумієш? Ну, в принципі, якщо я...
Ти бачиш?
До того, як стати зіркою, Вірка Сердючка пройшла складний життєвий шлях.
Мои губы вспоминай и глаза не забывай. Боже. Девочки, подружки, хватит, сказала я себе, подмачивать мокрыми постелями свою девичью жизнь. Ухожу на телебачение звездой работать. Ой, всем большой привет, особенно Асе Карповне. Це їй сюрприз, кіндер. Сразу три радости. Кліпси, кстати, що вона у мене брала, я їй дарю, то все равно з концами. Вони, кстати, не модні. Сейчас, девочки, буде модно СВ-шоу. Так выпьем же по половинке за него.
Яйця не їж.
Чого?
Погано зварені.
Да? Це Геля, це не я, значить. Чуєш, Богданчик, mm. а твоя самая любимая передача?
Футбол.
Футбол. Ой. Як я люблю футбол, товарищи. Я живу возле Лесі Українки. Ой, вчора футбол давали. Там же стадіон рядом. І вони з трубами все кричать. Страшне. Наш сосед, коли узнав, що проіграла, проіграла це Динамо, чуть не повісився. Три рази знімали з петлі. І от я не можу понять, откуда таке желание? От, шо, ну що там ну, бігають, оце п'ять чоловік, ця п'ять чоловік, що ж вони бігають, ганяють цей м'ячик по стадіону, як діти малі. Всі всі кричать. В чому смисл? Я не розумію.
І ти розумієш, по-перше, ти погано рахуєш, бо їх не п'ять, а більше.
Не п'ять. Ні, ну вони так кодлом бігають, що їх не посчитаєш так сразу.
Ну от колись будеш так дивитися, то посчитай.
Ні, ну я раз питалась, я считаю, считаю, побіг. А цього вже два рази посчитала.
Так їх, їх тоді має бути більше, а не п'ять.
Трудно встає.
І ти уявляєш?
Ну я взяла в среднем.
Віра. Ну все ясно, слухай, і ти подивися, які вони класні мужики всі.
Ну так редко показывают, вот так? Крупным планом редко.
А, ти не бачила, слухай.
Знаешь, кого показывают крупным планом? Этого. Як його? Хто мать кричить постійно на них там? Тренер. Вот так показывают крупным планом, и то рот.
Ну.
Не поймешь.
Бля, ну. Ну це справа не в цьому. Це футбол футболом.
Це на любителя.
Угу.
На любителя. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Из окна, из окна, из окна вижу я. Из окна, из окна, из... Репин отдыхает. Ну, вот скажи, вот в гости, як до тебе приходять, ну, знаешь, компании там все. Вот ваш песенный застольный репертуар.
Хо-хо.
Что?
О.
Охо.
Угу.
Несу?
Такі пісні, знаєш, що так посміхнувся і треснула губа.
Несу. Несу балалайку, заразу. Ха! Держи.
А то ти що, думаєш, я вмію грати на ній?
У нас есть музыкальный, нас тут, у нас музыкальный наш уголок есть. Четыре года от звонка до звонка просидела на бубене. Музыкальную школу закончила. О! В яком ритме?
В ритмі танго.
Тональность. Та, та, та тональность какая?
Сі бемоль мажор. Ну давай.
Нам
Ах, ручейок мой, ручейок,
Оп.
ах, брал же я воду. Наже, я не знаю слова.
Не, ну, конечно, анекдоты ты рассказываешь лучше.
А оцю, а цю знаєш ту пісню? Цю дуже гарна була. Тобі подобається, мабуть. Ти пам'ятаєш, що ж гарна така.
А ну.
Ем, а ти співала, по-моєму, ці а тучі, як ти там співала? Там?
А тучи как, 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 я, не, не так.
Як негри. А як? А як?
Тучи как люди, да. А ну давай.
А ну давай. Сі бемоль мажор?
Только ты поешь. Я не голос тебе.
А слова, ти скажи, які слова?
Дай на небе тучи.
Дай?
На небе тучи, а тучи они как люди.
Ага.
Готові.
Дай на небе тучи, а тучи, а тучи как люди,
Тучи, а тучи, а тучи как люди. Как люди, они одиноки, но все-таки тучи так жестоки.
одиноки, а все-таки люди дня жестоки.
Боже, Иванушки отдыхают. Прекрасно! Украина! После такого музыкального момента я просто обязана, я просто заставила себя объявить музыкальный стоп-кран. Дорогие друзья, а сейчас на нашем майданчику незалежности Руслана! Оу! Русечка, пожалуйста, давай. Чего ты? Русский, быстро. Что ты тут сидишь? Собака такая. Оу, оу, оу! Прелесть, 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 прелесть! Да. Знаешь, ты стоишь тут, а я занимаюсь своими делами. Ручка, поешь, не стесняйся. Ребята, come on, дискотека! Все, работаем. Не хочешь хлебушка, не? Хлебушка не хочешь? Не будешь? Я, я голодна с самого утра. Все, пошла. Какого мы сидим тут? Берем, работаем, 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 работаем. Руся, мы с тобой. Ну, работаем. Где палка? Ты вот ты везде, везде стоишь.
Ніч нас дивує зірками, кожен шукає свою, вічного щастя немає, хтось заблукає, а хтось, я так хочу, згадає про сонце, майбутнє своє віднайде. Де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде?
Да не улыбайся, пожалуйста, ну реально.
День мій прийде і розповість мені відповідь, де на всі питання мої.
Улыбка шоу. Прекрасно играет.
Буду вітати я трави, буду долати мости, в небі в світанку всі барви, хтось не побачить, а хтось, я так хочу, мене привітає. І сонцю назустріч піде він мій день, де мій світанок, де сонце зійде, ніч заховає усе, мій прийде і розповість мені відповідь де на всі питання мої.
Работай, Еля, работай. Работай. Я звезда, я танцую. Ау, прелесть, прелесть. Оп, лев.
Не пускай, серце не пускай, сум ночей пустих, все минає, що було, зустрічай, сонце зустрічай, світанок стирає вчорашнє минуле, ти не втрачай, віри не втрачай у ранкову мить, щоб почати все знову, пам'ятай, тільки пам'ятай, де сонце встає, там майбутнє твоє, знаю, де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде, ніч заховає усе, мій прийде і розповість мені відповідь де на всі питання мої, де мій світанок і відповідь де на всі питання мої.
Ты так проголодала, страшно. Все, мы пополам. Лев. Де він? Де він? Нема! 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 Руслана! Молодец! Умница! Danke schön! Хлебушек. А, тут так, знаешь, тут так не кормят. Все такие жестокі.
До того, як стати зіркою, Вірка Сердючка пройшла складний життєвий шлях.
Миме мамо му, миме мамо му. Еля, слушай, я сейчас репетирую, ты мне мешаешь. Давай все дела потом. Ми, ми. Так, поехали. Коля, репетируем. Добрый вечер, репетируем. Добрый вечер. Еля, я не блещу? Не? Ты знаешь, я вчера, кстати, блестела, чтобы ты хотела знать, как у кота очи. Давай еще раз. Репетируем. Добрый вечер, репетируем. Добрый вечер. А! А!
Пожалуйста, первая кровь. Что за окопы на сцене? Так, кто у нас крайний администратор? Так, ты, Валерочка. Валерочка у нас уволен, все. Не прошедшие проверку не работают на Верку. Ты знаешь, у меня для тебя такой сюрприз есть.
Оба.
Наверное, немножко грустный, но и приятный. Геля! Гелечка, детка, дитя наше порока, иди сюда.
<laughs> Дитя порока.
Иди сюда, Геля! Богданчик, только ти себе держи в руках, я тебе прошу. Брось хлібушок, я тобі заверну це все, не переживай. Гелечка, ти в цій житті ні в чому не виновата. Понимаешь, Богданчик людина артистична, известна, багато поїздив, багато е, имеє поклонників, поклонниць. Тепер теж фамілія Бенюк. Только пишеться вона через дефіс.
Бен Юк?
Без апострофа. Геля, це твой папа! Актриса, она была актрисою и даже за кулисами. Вставай, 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 вставай. Боже, вона ж може холодна тут.
Гелечка. <laughs>
Геля, ну ти що?
Гелечка.
Що ж з ума зійшла вообще вже? Папа! Ура! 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 Ну задушишь папу. Ну, ну це, це не последняя встреча, Геля. Е... О! Дорогая Украина! Дорогая Украина, у нас В С В-шоу, замечательное событие. Отец нашел дочь, дочь нашла папу. Теперь у них фамилия одинакова, Бенюк. І тепер у нас...
А по батькові як ти?
Вона по батькові Богдановна. Да, по паспорту. Я все сделала. Дорогие друзья, дорогие друзья, просто я думаю, Богданчик, у тебя все-таки две дочки, а должно ж быть три сестры.
<laughs>
Бачиш? Ну як тобі нравится дочка? Ну вилита, боже, і рост, і всі, фактура.
А чого ж вона не говорить?
Чого вона не говорить? Ну, така необщительна девочка. Вона необщительна. Ну ти ж артист, ти ж должен якось її навчити культурі, культурно вчитися.
Ні, вона досить культурна дівчинка, все гарно.
Ні, вона культурна містами, вона де?
Ну, тільки...
А талантище.
Ну, твоя школа?
Моя школа, ну, моя школа, ну, два курса она не доучилась, конечно, но... Ну, хорошая такая, ну, глянь, ну, одни же глаза, глянь ты, ну, одно ж лицо.
Точно, блакитні очі.
Смотрю в тебя, как в зеркало, до головокружения.
Зеркало, зеркальна мата.
Елечка, ну ты рада, да?
Точно.
Богданчик, я тут. Ну что, на такой прекрасной, просто оптимистической ноте надо, Елечка, ложиться спать. Ты будешь с папой спать? Вот уже, вот уже с папкой буде у нас спать.
А, Вірочка, слухай.
А,
А я е, хочу тебе запитати, а вона е, в кожному рейсі знаходить папочку в купе?
Ну, що це в кожному? Ні, не в кожному. Не в кожному. Хоч...
Через рейс?
Ну, чого? Буває, як буває. По-разному буває.
Два рази в рейс.
Буває, знаходить даже маму. Була Людмила Марковна Гурченко, так вона знайшла маму теж.
І спала з мамою.
Нет, з мамою ми не разрешили, мама зла була. Да? Кричала мама. От, і такий гадос, а. Талантище. Гарика Кричевского очень любит, брата. Ты знаешь, мне такие родственники известные. Говорю, Геля, тебе надо уже выступать. Интервью давать за деньги большие, сумасшедшие надо зарабатывать. А не ходить тут чай разносить.
Чи, а то подушечка тобі подобається ця червона чи жовтенька? О, подивись, що ж вона не говорить?
Тикни, тикни. Ну, нічого, вона вообще-то була одно время разговорчива очень. Прикрутили. Звук прикрутили, да? Елечка, папу обними. Обнимешь папу? Ось яка нравится, як папі.
Обнімай, обнімай.
А хай папа розкаже, хай розкаже папа доці казочку, да? Сказочку хоче, да? Ну скажи что-нибудь, потому что це ж не успокоится.
Я... Дуже хороша є казочка.
Казочка. На К начинается, казочка.
Казочка. Е, знесла кура, курочка ряба яєчко.
Это вот это, глянь.
Але не просте яєчко, а золоте яєчко.
Не, не отаке, подивися. Оте, розказуй.
Баба била-била, не розбила.
Баба била по яєчку. М.
Дідо, дідо бив, не розбив. А мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко впало і спухло.
От так. А що було у яєчка? Каріос. Потому що яєчко не чистили, извините мене, колгейсом.
Так.
Так, Богданчик, розбувайся та лягай тихонечко. Бо вже время позднє. А до твого села ж поїдемо, завтра підемо до твоєї мами, та родственника провідаємо.
Ага.
Такс. Ой.
Я, а ти з нами будеш?
Я тут ляжу на своєму геня... ген... генеральському креслі.
Ага.
Ти глянь.
Давай.
Опс!
Ух ти!
Тоня, свет потуши!
А тут?
Нам темно дышать. О, клас. А тут ви так лягайте.
А тут немає таких під...
Да вмоститься, попробовать. Дорога Україна, у нас таке щастя случилось. Папа наш лягаєм.
Дай, дай вкритися чимось.
А я в чем буду? Я что буду? Гелечка, что ты такая эгоистка? Папе же укрый, папу тоже укрый чуть-чуть. Ну, нажми мать совесть, я понимаю радость, но не до такой же степени.
Та чекай, що ж папа в костюмі буде спати?
Что, папа буде в костюме спать, ты что, думаешь своей головой? Ты куда?
І ти, і...
Ты як первый рейс, ты як первый рейс, дочка.
Ні, дівчатка, якщо лягаємо спати, так давайте по-нормальному лягаємо спати.
Так давайте по-нормальному. Я не... Геля, ты давайте, я...
Роздівайтеся.
Куда?
Що, куди? А як же ж спати лягати?
Начинается. Геля, ты чув приказ?
Ні, якщо ми лягаємо спати у піддавки, так лягаємо. А якщо ми по-справжньому лягаємо?
Якщо ми... ля... Так раздевайся, ты первый.
Ні, чого я перший?
А кто?
Вас двоє, хтось з вас перша.
Ты, конечно.
Ні, до... дочку мою не трогай, давай роздівайся сама.
Хорошо, я сама... По вещи, каждый по вещи. Раз я сняла.
Давайте, давайте.
Я зняв.
Подожди.
Подожди, дожди, дожди.
Подожди. Что-то интересно, мы оставили меньше вещей, я не поняла.
Так.
Ну что там? Еля, что ты стоишь, я не поняла.
Еге, знімай, знімай.
А что такое?
А що, я повинен? Я побачив, бачити повинен.
А что там бачить?
А я не знаю.
Ничего интересного. Ничего нового.
Доця, а чи ж ти не роздягаєшся?
А, а что ты, Еля, стоишь в сачку, я не поняла.
Давай. Чекай, бо тут мені все заважає.
А ну, все нам тут заважає. Я вже стою тут оголена, значит, подумают, мы тут насилуют.
Дай сюди.
Ну, куда, куда я?
Сідай. Знімай ту штуку.
Как?
Я навчу тебе зараз роздягатися. Сідай.
Не, не надо! Я сама умею.
Чого ти боїшся? Ну сідай, дай мені цю, сідай.
Я посижу, постою тут, мне сейчас спать не хочется.
А-ха-ха!
Что?
Так, девочки, йдіть сюди. Сідайте, давай, давайте я придумав так.
Да. Что?
Давайте спать не будем.
А что?
Сідайте, я вам буду розказувати.
Так, давай.
Сідайте.
Куда ты села уже сразу?
Іди сюди.
Ну, давай, там сядь.
Сідай тут. Спать не будемо, девочки.
Спать не будем сегодня, будем. Королевская ночь.
Спать у нас не вийде. Давайте так.
Боже, голос сижу ужас перед екраном.
Вірочка, донечка, значить так, ви дуже гарні дівчатка. Ми сьогодні спать не будемо, нічка у нас довга. І добре татко вам зараз заспіває пісеньку на надобраніч. Добре, татко? Заходить до хати мурло волохате і тихо говорить чомусь.
Не бойся. У-у-у.
Я з'їм твою маму, я з'їм твого тата, а потім за тебе візьмусь.
Твою маму з'їм. Подавиться.
Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, спати пора.
Ушеньки, ніженькі, лагідні очі, спокійної ночі, спати пора. До побачення, Україна, до наступної середи, а ми будемо тут королевська ночь. Пока.
Не середи, москалько, <laughs> середи.
Пока! З нами був Богдан Бенюк і дочка Геля Бенюковна. Пока!
Ти до хати, котяра хвостатий, і тихо говорить чомусь.
Заходи до хати, зоряра. Аляра,
Я з'їм твою
Жалко, нема бубна, а то подыграла Бенюку.